Який середній чек виходить у тебе на те, щоб поїсти?
Від трьох і вище. Все залежить від того, яке, яке я блюдо обрала.
Це на тебе чи ти, ти зазвичай платиш і за там друзів, яких запрошуєш?
А, ти знаєш, е, зазвичай буває таке, що друзі за мене навіть платять.
Прекрасно! Скільки тобі потрібно грошей на себе на місяць?
<laughs> Мінімум десятка на місяць.
Доларів?
Це мінімум, так.
На що основні затрати йдуть?
На утримання коней?
А, ти і це рахуєш.
Так, звісно. Це мій колектив, це м, репетиційне балету кожного місяця, там а, звукорежисеру, котрий там дивиться за моєю апаратурою, директору.
Одразу видно, що творча людина, тому що одразу сказала про творчість, про коней, про музику. Це як витрата на себе, а не про косметологів, якихось людей.
Ні, це вже в останню чергу. Мені і немає часу е, бігати кожного тижня там до косметологів. Я більше, знаєш, витрачаю е, на розвиток, на свій розвиток там.
А якщо говорити про дітей, скільки грошей потрібно на, на утримання, скажімо так, дітей?
Ого-го-го. В рік десь е, п'ятдесят тисяч євро а, на одну дитину за рік, так, це тільки навчання.
На одну дитину?
Плюс харчування, плюс якийсь одяг.
Гуртки?
І ще, звісно, вони купу накупають всього. Це е, тато завжди свариться, особливо на Мірабеллу. Тому що Мірабелла, вона транжира маленька, а Арабелла економна.
Да?
Вона не буде нічого зайвого купляти і навіть сварить Мірабеллу.
А до речі, а ти можеш сказати, що твої дівчатка, вони розбаловані, так як вони з самого дитинства, з народження вже жили в достатку, і, в принципі, вони знають слово «ні». Як ти думаєш?
Вони знають слово «ні», вони знають слово «ні», знають.
Да?
А от, але, звісно, ну, айфон завжди тато, айфон, новий айфон завжди дарує чи на день народження, чи там на Новий рік.